У своєму інтерв'ю для каналу Аль-Джазіра Петро Олексійович Порошенко заявив про наміри взяти участь у наступних президентських виборах. І це насправді без перебільшення сенсаційна заява. Тому що, мабуть, чи не найперше в історії людства людина, яка обвинувачується у державній зраді, артикулює своє прагнення повернутися на пост глави держави. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що Петру Олексійовичу Порошенко не зрозуміла безперспективність будь-яких спроб насправді виграти президентські вибори в Україні. Я думаю, що він достатньо адекватний і достатньо прагматичний для того, щоб усвідомлювати, що його електоральні перспективи прагнуть до нуля. Тоді цілком закономірно поставити наступне запитання: а чим продиктовані подібні заяви? І друге питання, які наслідки можуть мати такі слова Петра Олексійовича Порошенка? Відповідь на перше питання для мене є цілком очевидна. Подібними заявами Порошенко намагається підтримувати свій образ як впливового опозиційного політика, який насправді може створити конкуренцію нинішньому главі держави Володимиру Зеленському і в нинішній ситуації, і в майбутньому. І насправді робить він це для досягнення однієї єдиної мети – для того, щоб будь-які кримінальні переслідування проти нього, а як я зазначав вже вище, Порошенко фігурує у цілій низці кримінальних переслідувань, які стосуються його діяльності на посаді президента України, буде все це інтерпретувати, намагатися представити як політичні переслідування. Отже, мета подібних заяв є дуже простою. Політизація своєї особи, а відповідно використання свого нібито статусу як е, опозиційного політика, як інструменту захисту від е, кримінального переслідування. В цьому плані дуже показовим є те, що сам себе Петро Олексійович Порошенко, як на мене, абсолютно безпідставно називає лідером опозиції. Насправді, хочу нагадати, що з точки зору політичної теорії опозицією є все те, що не є, власне кажучи, коаліцією або владою. Відповідно, опозиція може бути парламентською, може бути позапарламентською. І навіть сьогодні в українському парламенті є ще опозиційні фракції і опозиційні групи не менш чисельні, ніж Європейська солідарність. І навіть якщо вони менш чисельні, це зовсім не означає, що їхні лідери уповноважували Петра Порошенка для того, щоб говорити від свого імені як від лідера об'єднаної опозиції. Бо об'єднаної опозиції у нас в Україні не існує. Існує Європейська солідарність, лідером якої є Порошенко, існує Батьківщина, лідером якої є Тимошенко, існує група, де лідером є колишній глава фракції О Пе Зе Же пан Бойко, є е, депутатська фракція, главою якої є пані Кіра Рудик. І я не думаю, що всі вище перелічені політики вважають Петра Олексійовича Порошенка своїм лідером. Окрім вище названих політиків, також є позапарламентські партії політичні, у яких є так само свої лідери і які мають представництво в органах місцевого самоврядування. І вони також є формально опозиційними партіями. Тому претензії Петра Олексійовича Порошенка на те, що він є лідером опозиції, м'яко кажучи, є безпідставними. Але подібними заявами про свою готовність взяти участь у наступних президентських виборах, безумовно, він намагається підкріпити оцей от образ потужного опозиційного політика. Тепер час дати відповідь на друге запитання. А які наслідки матимуть його слова як для нього, так, власне кажучи, і для внутрішньополітичної ситуації в Україні? Якщо говорити про вплив цих заяв на поведінку Петра Олексійовича Порошенка, то, мабуть, варто поцікавитися, а наскільки нинішня політична діяльність Порошенка і Європейської солідарності визначається бажанням взяти участь у наступних виборах. Чи сьогодні, здійснюючи ті або інші кроки, або схвалюючи ті чи інші рішення, або роблячи ті чи інші заяви, Петро Олексійович Порошенко та його е, політичні поплічники, вони намагаються вирішити важливі, нагальні і актуальні проблеми, які сьогодні стоять перед українським суспільством і українською державою? Чи вони намагаються достукатися до певної цільової групи, знайти свій потенційний електорат, здобути потенційну підтримку потенційних виборців? І чи не означає це, що у своїй діяльності на сьогоднішній день Порошенко більше орієнтується якраз на майбутні політичні дивіденди, ніж на необхідність вирішувати нагальні потреби, які сьогодні стоять перед усіма нами? Я схильний думати, що справедливим є все-таки перше припущення. І на сьогоднішній день, в той час, коли Україна і українське суспільство, і українці ведуть війну, Петро Олексійович Порошенко веде передвиборчу кампанію. І це треба обов'язково тримати в голові всім тим, хто е, дає оцінку заявам сивочолого гетьмана. Ну і також, як я і обіцяв, варто тепер з'ясувати питання про те, а які наслідки матимуть такі заяви Петра Олексійовича Порошенка для внутрішньополітичної ситуації в Україні, ну і відповідно, якою може бути реакція зовнішньополітична на внутрішньополітичні процеси. Слідом за російською пропагандою, по суті, Петро Олексійович Порошенко повторює ті самі тези про необхідність якомога швидшого проведення виборів в Україні. І в цьому контексті він вкотре, наголошую, вкотре виголошує позиції, які максимально, якщо не тотожні, то щонайменше суголосні тим тезам, які наразі всіляко намагаються просувати російські пропагандисти.